Щодо п'ятнадцятого маршруту, це дуже велика проблема. Багато вчителів користувалися ним. І вже з першого вересня вчителям виходити на роботу, а доїхати на роботу вони просто не можуть. Чому? Тому що п'ятнадцятий маршрут влітку ходив чотири рази, чотири графіки їх було. Він ходив кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин. На сьогодні така проблема, що він може взагалі не прийти. Вчора, наприклад, був лише один графік. Раз у час шістнадцять ходить один, один автобус. Звичайно, це людям дуже незручно і таким чином ніколи накатати маршрут не можна, і люди ніколи ним не будуть користуватися. Зараз такий пішов період, осінній період, студенти, діти до школи, діти в садочки, батьки приїхали з сел, поїхали на роботу, позакінчувались відпустки. І, звичайно, на сьогодні цей маршрут конче необхідний. Питання перше, п'ятнадцятий маршрут. Он вроді би є, і його, його нема в той же самий час. Люди запізнюються на роботу, вже перестали його чекати. Влітку, коли люди не, не їздили, ні дітей, ні студентів, нікого, їх їздило чотири графіки. Зараз один, і то, якщо він виїде. Кожний час шістнадцять. От вчора ми попали на нього, і мені сказали, кожен час шістнадцять. А так нема. А для чого ж таке робити? А то кажуть, а позавчора його не було взагалі.
Ну, взагалі це проблемний маршрут п'ятнадцятий. І наскільки я знаю, що людина відмовляється, підприємець взагалі написав заяву в міськвиконком, що він від-, відмовляється возити, в зв'язку з тим, що він для нього є, ну, збитковим. Да. Він хотів, виходив на виконком з пропозицією з тим, що йому трошки змінили цей маршрут, для того, щоб він хоч яким чином ви-, вийшов, хотів, сказав би, на нулі. Але відмовили виконком розглядати це питання, хоча я наполягав, що це треба зробити, так що так питання підвисло зараз. Я запропонував, щоб на виконком вийшло зразу, щоб на виконком вийшло зразу два питання про відмову, що він уже перестає їздити, і вторе, щоб зміни до цього маршруту. І будемо тоді розглядати. Тобто важке питання, але його треба рішати.
Да, важке. Ну, просто влітку він їздив, влітку він їздив, а коли зараз треба, то влітку він був не треба, а зараз треба.
І другий вопрос. Да.
Ну, це таке. І друге питання в мене щодо гарячої води. Мені здається, що теплокомуненерго трішки неправильно е, поставили якісь пріоритети випробовувань. Тому що що це таке, що випробовування закінчується четвертого вересня. Всі прекрасно знаємо, що з першого вересня починають працювати масово всі садочки і масово всі школи. В школах у нас три перерви харчуються діти. Більше ста п'ятдесяти тарілок треба помити за сорок п'ять хвилин, вимити і накрити заново. І зараз вони, вчора, четвертого вересня, вони вже гарячу воду не включили, значить субота, неділя вони її не включать.
І виходить, в них десь порив. То, можливо, вони графік неправильно склали, і треба було завершити ці випробовування офіційно десь до двадцять п'ятого числа, щоб в них тиждень був на усунення пориву. Так же само садочки. Масово діти прийшли, а помити не можна пос- посуд.
Ну, я не був би настільки категоричний. У нас без гарячої води, там, де обслуговують ТЕЦ, садочки і школи, просиділо півміста.
Угу.
А теплокомуненерго надавала все літо всім садочкам, школам і лікарням цю теплу гарячу воду. Дійсно, по вас ситуація, вона проблемна в зв'язку з тим, що там був порив, вони його, е, цей порив приберуть, і я впевнений, що з понеділка гаряча вода вже буде.